На цій більш як столітній світлині ви бачите двійко дівчаток зі села Новосілка, мабуть, поблизу Заліщик на півдні Тернопільщини. Це фото зроблене знаним графіком, живописцем і покутянином з народження, січовим стрільцем Василем Оробцем 7 лютого 1916 року. Щоби зрозуміти цінність цієї світлини, її мус збільшити. Тільки тоді ми побачимо, які неймовірно чисті і цікаві погляди у цих дівчаток. А їх очі, напрочуд виразні і сповнені якоїсь недитячої мудрості, вартують пензля найславніших художників доби Ренесансу. Зрештою, ота серйозність у поглядах цих дівчаток не дивує, бо надворі війна, йде вже кількамісячна російська окупація Галичини і взагалі за вікном лютий місяць. Привертає увагу розкішна хустка, в яку закутана найменша дівчинка. Мабуть, то мамина хустка, бо вона явно для дорослої жінки. При збільшенні світлини можете також звернути увагу на руки обох дівчат. Видно, що пальці та зап'ястя припухлі і натруджені, як після тривалої тяжкої роботи. І наостанок, таких виразних і гарних лиць у дівчаток поза Галичиною на світлинах того часу я, здається, ще не зустрічав. То просто не вкладається у голові, щоби ота краса українства отак виразно проявила себе саме у час тієї великої війни.